Підтримка, якої не в силі надати держава. В Івано-Франківську відзначили Всесвітній день гуманітарної допомоги. В залу обласної просвіти, де уже кілька місяців працює координаційна рада з питань допомоги населенню, скликали сім'ї переселенців з окупованого півострова та зони бойових дій. Адже попри постійну роботу волонтерів, проблем цим людям вистачає.
Моя старша дочка йде в шостий клас, середня у другий, і ще є менша, п'ять років їй. У нас така проблема, бо до школи зовсім нічого немає у нас. Нам треба їх зібрати, щоб хоч щось саме необхідне. Нам сказали, що можна буде там флюорографію зробити. Ми вирішили прийти, бо, може, будемо, ну, чоловік трудоустроївся, я думаю, що треба підшукувати якусь роботу.
Представники благодійних фондів, соціальних служб, юристи, психологи та медики. Вони об'єднали зусилля і зібралися тут усі разом, щоб надати втікачам кваліфіковані консультації та необхідну підтримку, комплексну або ж індивідуальну, залежно від потреб людей.
Якщо тут є зосереджено все в одному місці, і ми дуже тішимося, що є організації, які мають можливість отримати допомогу, а ми через логістично-інформаційний центр маємо можливість її розподілити. Тобто вже наші е, працівники, які працюють в штабі, знають сім'ю, знають, які є достатки. Немає одного рецепту для всіх. Розумієте, тут мусить бути індивідуальний підхід.
Поряд із гуманітарною допомогою і духовна. Представники Карітасу кажуть, підтримують гостей зі Сходу, як тільки можуть, не шкодуючи на це ні коштів, ні власних сил.
Особливо зараз ми звертаємо увагу на дітей, які підуть у школи, щоб забезпечити їх всім необхідним канцелярським приладдям, а також уже і думаємо про те, як допомогти людям в час зимовий. Є різні люди, але в більшості вони налякані, налякані тим, що вони пережили там, і налякані тією інформацією, яку давали їм там про наше життя тут. І певна річ, що нашою добротою, нашою любов'ю ми повинні їх переконувати у зворотньому.
Поки дорослі вирішують глобальні проблеми, дітлахи теж знайшли заняття. Щоб малеча не нудьгувала, в залі організували низку майстер-класів від місцевих майстрів. А от на дворі справжня забава – конкурс дитячого малюнку на асфальті. Загалом на Прикарпатті офіційно прихистили тисячу триста двадцять одного переселенця. Утім, реальна цифра сягає близько чотирьох тисяч.